Теплий вересень для сумчан змінився прохолодним жовтнем. За інформацією Сумського гідрометцентру, останні кілька днів температура повітря в Сумах в середньому коливається від 6 до 8 градусів тепла. Вночі ж синоптики прогнозують до 0 градусів.
Да, звичайно.
Чи мерзнете вже?
Угу. У нас індивідуальне опалення вдома. Ну, я включила вже давно, у мене діти.
Да, вже замерзаємо, по чуть-чуть замерзаємо.
А як готуєтесь до зими?
Ну, ми вмикаємо, що у нас своє опалення. Ми вже вмикаємо і вже ми як неділю гріємось вдома. Позавчора ми його вимкнули, але ми замерзли. Прийшлося опять вмикати.
У сумчан, в будинках яких централізоване опалення, батареї поки холодні.
Я вважаю, що зараз дуже тепло ще, тому треба вдягнутися добре вдома і можна трішки пізніше це зробити.
Це не знаю, я дома рідко буваю. Мабуть, потрібно вже. У мене бабуся вдома, їй холодно постійно.
Звичайно, холодно. Особливо, коли діти вдома, то це, звичайно, що потрібно. Як вимикати, так вчасно, а вмикати – ні.
За інформацією міської ради, із 11 жовтня опалення почали вмикати закладам освіти, медицини і соціальної сфери за зверненням керівників цих установ. На сьогодні тепло подали до 66% закладів. Щодо житлового фонду, як повідомили в міській раді, попередньо опалення в Сумах почнуть вмикати із 23 жовтня.
В квартирі холодно, але ще можна потерпіти. Числа до 25-го, там уже холодніше буде, а тоді можна включати.
Сумчани говорять, враховуючи досвід минулого року, заздалегідь готують альтернативні методи, як зігрітися в холодну пору – ковдри, обігрівачі та генератори.
Ми її підключаємо, щоб у нас робило світло, холодильник і котел. І ми так обігріваємось. Коли відключання було, то ми його переключали. Ось. До цієї зими ми вже підготовлені. Тобто, от так от. Ну, не замерзаємо.
Майже нічого не підготувався і саме тільки зараз почав замислюватись насчет цього. Теплі ковдри так, а обігрівачі ні, тому що вони дуже багато тягнуть енергії, а це дуже дорого.
Обогрівачі обов'язково у нас є. Ми і зараз вмикаємо на півдня на саму маленьку На единичку включаємо, щоб хоч воздух трошечки був теплий. А так, у кого, звісно, маленькі діти, то тим, звісно, треба опалення. А уже взрослые как-то выдержат, нічого страшного.
Щодо стану готовності по Сумській області, за інформацією ОВА, теплопостачальні підприємства Сумщини готові до початку опалювального сезону на 99%. Юрій Котляр і Максим Близнюк. Новини СТС. Жительці Конотопа зателефонували невідомі, назвалися працівниками банку і розповіли, що з її картки нібито знімають кошти.
І для того, щоб треба заблокувати картку. Ну, я ж вирішила, що це дійсно так. І пішла на уступки. Те, що вони мені казали, якось це в такому режимі було все бистро, бистро, бистро. Я не могла навіть стюмитися, як я це сказала, що в ітогі я назвала пін-код карти.
В результаті із картки 57-річної жінки зняли 15 тисяч гривень. У поліції вкотре наголошують, не можна передавати персональні дані невідомим людям.
В жодному разі не повідомляйте свої персональні дані третім особам, навіть якщо вони представляються працівниками банківських установ. Співробітники банку ніколи не запитують конфіденційну інформацію. За такою схемою діють лише шахраї. Спочатку втираються в довіру шляхом обману, потім вивідують персональні дані та отримують доступ до ваших коштів.
З липня 2023 року в Україні скасували режим надзвичайного стану, спричиненого вірусом COVID-19. Тепер хвороба стала сезонною, як і грип. Сумчани ж коронавірусу не бояться.
Це вже пройдений етап в нашому житті. Ось профілактикою, ну так, звичайно, ми їмо здорові продукти, гуляємо на свіжому повітрі з дітьми.
Я перехворіла як звичайним грипом, через 5 днів все в порядку, пішла працювати.
За останній тиждень на Сумщині коронавірус виявили у 137 людей. Тижнем раніше хворих було вдвічі менше, кажуть лікарі. Ковід підтвердили у 85 людей. Також знайшли новий підвид омікрона – Еріс.
Вірус, він швидше приліплюється до дихальних шляхів, швидше. І друге, що в нього дуже таке нехороше, це те, що він, на жаль, обходить імунітет.
Лікар радить робити щеплення проти коронавірусу, зокрема тим людям, які належать до груп ризику. Однак зазначає, вакцинація обереже не від самого захворювання, а від ускладнень.
Прививка від коронавірусу вас не захищає. Вона тільки захищає вас від того, що перебіг, який буде захворювання, що ви не попадете в реанімацію, вам масочку не прийдеться дихати дуже довго і так далі.
І ви не помрете.
Зараз в області є вакцина Johnson Johnson для дорослих та Комірнаті для дітей від 5 років та дорослих. Перед тим, як щепитися, варто проконсультуватися з сімейним лікарем.
Я прийняла дві дози тих, що за графіком, і бустерну дозу. Тому я вважаю, що я досить таки маю профілактичне щеплення і намагатимусь не захворіти. А взагалі-то всі ті справи, які ми робимо, чаї, вітаміни, це все вживаємо.
Загалом на Сумщині за тиждень виявили більше 4,5 тисяч випадків захворювання на ГРВІ. Центр громадського здоров'я прогнозує, що показник буде зростати. Новини СТС.